Мати Тереза Калькуттська. Від серця до серця. Бесіда з Матір'ю Терезою про людяність і доброту. Запрошую на нашу онлайн-зустріч. Матір Тереза, справжнє ім'я якої Агнеса Гогі, народилася 26 січня 1910 року в Албанії. Вона була монахинею і також заснувала ордер сестер-місіонерок милосердя у 1950 році. Його візуальними особливостями були білі сарі з блакитними смужками. Мати Тереза була відома своєю діяльністю в Індії, де допомагала бідним і хворим. Вона отримала багато нагород, включаючи Нобелівську премію миру у 1979 році. Померла мати Тереза 5 січня 1997 року. Але її спадщина продовжує жити через роботу її ордену. Матір Тереза була канонізована Папою Римським Іоанном Павлом II як свята 4 вересня 2016 року. Доброго дня, шановна мати Терезо! Дякуємо, що знайшли час на зустріч з нами. Розкажіть, будь ласка, як почалася ваша дорога до благодійності?
Доброго дня, мої любі! Моя дорога до благодійності почалася у віці 18 років, коли я вирішила приєднатися до сестер з ордена Лорето у Ірландії. Потім мене відправили до Індії, де я навчала в школі для дівчат.
Ваше рішення залишити шкільне викладання та допомагати бідним і хворим було вражаючим. Як це сталося?
Одного дня я побачила людину, яка помирала на вулиці Калькути. Це був момент, який змінив усе моє життя. Я вирішила, що моя місія – допомагати найбіднішим з бідних.
Ви створили орден сестер-місіонерок милосердя, який став не тільки церковною, але й дуже знаною світовою організацією. Якими принципами ви керувалися у своєму служінні?
Основними принципами нашої роботи були любов і співчуття. Ми прагнули забезпечити людей їжею, притулком та медичною допомогою, але найбільше – дати їм відчуття любові та підтримки.
Давайте тепер подивимося за допомогою світлин з презентації про цікаві факти з вашого життя. Це може надихнути нас відкривати свої серця для потребуючих. Тепер за допомогою презентації розглянемо цікаві факти життя Матері Терези. Вона отримала Нобелівську премію миру у 1979 році за свою діяльність. Її справжнє ім'я було Агнеса Гонджа Бояжу. Мати Тереза відмовилася від традиційного банкету на честь нагороди і попросила, щоб кошти були віддані на допомогу нужденним. У 1950 році заснувала орден сестер-місіонерок милосердя, який розпочав свою діяльність у маленькій кімнаті в Калькутті. Інтернетом кружляють багато ваших цитат, які ви висловили під час свого життя. Їх ще називають 20 заповідями любові. Що ви скажете про це?
Це люди зробили добірки з моїх висловлень. Ось вони, що ви можете зробити для змінення миру в усьому світі. Йдіть додому і любіть свою сім'ю. Нам не потрібні зброя і бомби. Аби перемогти зло, нам потрібні любов і співчуття. Всі труди любові – це труди заради миру. Легко любити дальніх, але не так уже легко полюбити ближніх. Коли ти засуджуєш людей, у тебе не залишається часу на те, щоб їх любити. Щоби створити сім'ю, достатньо полюбити. А щоби зберегти, потрібно навчитися любити і прощати. Нехай кожен, хто приходить до тебе, піде, ставши кращим і щасливішим. Гордий завжди ображений. Смиренний ніколи не сердиться, бо ніщо його не принижує. Гордий шукає любові до себе. Смиренний любить сам, нічого не очікуючи взамін. Люби, і нехай любов буде для тебе така самоприродна, як і дихання. Нічого не вимагай. Нічого не очікуй. Якщо щось приходить до тебе, будь вдячний, якщо нічого не приходить, значить, цьому і не треба було приходити. Найважливіші ліки – ніжна любов і турбота.
Геть не обов'язково робити щось велике. Можна робити і щось маленьке, але з великою любов'ю. Розчарувавшись в одній людині, не карайте другу. Всі люди різні. Не втрачайте здатності довіряти, вірити і любити. Слова підбадьорення і привіту можуть бути короткими, але у них безконечне відлуння. Все, що ви робите, робіть із любов'ю, або взагалі не робіть. Усміхайтеся одне одному, усміхайтеся своїй дружині, усміхайтеся своєму чоловікові та своїм дітям, неважливо, до кого ви усміхаєтеся, це допоможе вам пройнятися більшою любов'ю до людей. Що більше любові, мудрості, краси і доброти ви відкриєте в собі, то більше ви помітите їх у довколишньому світі. Бог посилає нам випробування, щоб ми, долаючи їх, зміцнювалися, а не впадали у відчай. Поширюйте любов повсюди, хоч би де ви перебували, і насамперед у власному домі. Любов – це плід, який дозріває будь-коли, і до якого може дотягнутися будь-яка рука. Я ніколи не вступлю до руху проти війни. Покличте мене, коли з'явиться рух за мир. Найбільша вбогість – це вбогість серця.
Наша зустріч з вами відкрила нам багато цікавих та надихаючих фактів з вашого життя та діяльності. Ми дізналися, що ваш шлях до благодійності почався у віці 18 років, коли ви вже приєдналися до ордену сестер з Лоретто. Ваша рішучість допомагати бідним і хворим зросла, коли ви побачили людину, яка помирала на вулиці Калькути. Це був момент, який змінив усе ваше життя.
Найбільша бідність у світі – це брак любові та співчуття. Наші дії мають бути сповнені доброти, адже кожен маленький акт милосердя може змінити чиєсь життя. Допомагайте один одному безумовно, без очікування винагороди, і світ стане кращим місцем для всіх нас. Давайте разом робити цей світ більш людяним, починаючи з маленьких кроків, посмішки, доброго слова, простягнутої руки допомоги.
Дорога та шановна матір Терезо, від імені всіх присутніх хочу висловити щиру подяку за цю незабутню зустріч. Ваші слова торкнулися наших сердець і надихнули на добрі справи. Завдяки вам ми дізналися, наскільки важливо проявляти доброту і милосердя до інших, навіть у найменших вчинках.
Ваш приклад і служіння Богу та людям, і безумовної любові залишить глибокий слід у наших серцях. Ми віримо, що завдяки вашому впливу ми будемо зростати не тільки освіченими, але й чуйними, співчутливими людьми, готовими допомагати іншим. Дякуємо за вашу відданість, за все, що ви робили і зараз своїми молитвами робите для найбідніших і найуразливіших. Ви для нас справжній приклад того, як один дух може змінити цілий світ. З вдячністю та найкращими побажаннями та й молитвами до вас. Агнес Наталія Кубанська. А зараз пропоную вам зіграти в інтерактивні ігри та перевірити себе, чи готові стати на сторону добра, милосердя та благодійності.
Завдання. Тобі потрібно розділити картинки на дві категорії – доброта або злоба. Рушаймо. Хлопчик допомагає бабусі сісти у трамваї. Перетягаємо це як добрий вчинок. Хлопчик розсипав сміття. Перетягаємо як поганий вчинок. Хлопчик розбив скло м'ячем. Перетягаємо як поганий вчинок. Хлопчик і дівчинка разом граються, дружать. Перетягаємо як добрий вчинок. Діти садять дерево. Перетягаємо як добрий вчинок. Дівчинка і хлопчик сваряться, б'ють один одного. Перетягаємо як поганий вчинок. Хлопчик відкриває двері перед стареньким дідусем та пропускає його. Перетягаємо як добрий вчинок. Діти прибирають іграшки у кімнаті. Перетягаємо як добрий вчинок. Діти, хлопчики сваряться за іграшку. Перетягаємо як поганий вчинок. Діти годують домашню тваринку, корівку. Перетягаємо як добрий вчинок. Діти граються разом з хлопчиком, який не може ходити і сидить на колясці інвалідній. Перетягаємо як добрий вчинок. Діти годують кошеня. Перетягаємо як добрий вчинок. Ми все виконали правильно. Ми молодці. Зараз за завданням ми маємо з'єднати початок і кінець прислів'я про доброту. Розпочинаємо. Добре слово краще за цукор і мед. Хто не робить добре людям, той і сам себе не любить. Живі добріше будеш Всім миліше. Добра людина надійніше кам'яного мосту. Знайшли. Все добре переймай, а зла уникай. Будеш творити добро, щасливим будеш. Не одяг прикрашає людину, а добрі справи. Хто добре робить, тому ж зло не шкодить. Сіяти добро, добро і пожинати. Добре ім'я – найкращий скарб. Добра справа сама себе хвалить. Де є добрі люди, там біди не буде. Добре не лихо, ходить тихо. Доброго тримайся, поганого цурайся. Хочеш собі добра, не роби нікому зла. Ось ми все з'єднали.
Дякую за увагу. До нашої наступної зустрічі онлайн.